В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. І, як завжди, у найближчі 15 хвилин про те, що важливо знати. Не перемикайтесь. В правоохоронній системі Дніпропетровщини кадрові зміни. 23 травня наказом міністра МВС, виконуючим обов'язки начальника обласного управління внутрішніх справ, призначений генерал-майор міліції Віталій Глуховеря. До призначення на посаду він очолював міське управління міліції обласного центру. Уродженець Дніпропетровська Віталій Глуховеря багато років пропрацював в правоохоронних органах, тож добре знайомий з особливостями регіону. 27 ж травня ще одним наказом міністра генерал-майор міліції Глуховеря затверджений на посаді керівника головного управління МВС України в Дніпропетровській області. Полковник міліції Георгій Гогуадзе наказом Арсена Авакова зарахований до резерву кадрів апарату МВС. В Україні обрано президента. Складна політична ситуація в державі вимушає багатьох і в першу чергу правоохоронців працювати в посиленому режимі. А в день проведення виборів особливо. Як пройшло 25 травня на Дніпропетровщині, в наступному матеріалі. Для забезпечення охорони громадського порядку на виборчих дільницях області були задіяні 3660 працівників міліції. Співробітники органів внутрішніх справ чергували на 17 окружних та 1776 виборчих дільницях. З початку передвиборчої кампанії керівництвом головного управління МВС та територіальних ОВС області було проведено більше десятка зустрічей з представниками місії ОБСЄ зі спостереження за виборами в Україні. Забезпечено контроль за перебуванням на території області офіційних іноземних спостерігачів, організовано охорону громадського порядку в місцях їх тимчасового перебування та проживання. Проведено робочі зустрічі з головами виборчих комісій з метою налагодження взаємодії.
Після проведення голосування та підрахунку голосів виборчу документацію з виборчих дільниць було вивезено до 17 окружних виборчих комісій, де її охорону цілодобово забезпечують працівники міліції. Безпосередньо у день проведення голосування на території Дніпропетровської області органами внутрішніх справ зареєстровано 14 подій, пов'язаних з виборчих процесів, з яких пошкодження виборчих бюлетенів 4, порушення порядку голосування 4, підкуп виборців 2, незаконна агітація 2, перебування в нетверезому стані 1 і зник комп'ютерний зв'язок з ЦВК 1. Усі ці події зареєстровані, вони будуть розглянуті в порядку чинного законодавства і за ними буде прийнято рішення, або вони будуть направити до відповідного органу, до компетенції якого входить розглядання цих питань.
За законом правоохоронці не мають права втручатися в виборчий процес. Навіть знаходитися в приміщенні виборчих дільниць міліціонери не можуть. Завдання співробітників внутрішніх справ – забезпечити громадський порядок під час виборів.
То есть сотрудник милиции не может оказывать никакой помощи ни голосующим, ни кому бы то либо без разрешения главы. Также вызывать сотрудника милиции имеет право только глава избирательной комиссии с письменного, скажем так, заявления. Но хотя, если какие-то есть правонарушения, естественно, любой гражданин может позвонить 102, но это касается только лишь как бы совершенного в отношении него какого-то уголовного правонарушения. Но вмешиваться в избирательный или же есть какие-то нарушения самого избирательного процесса, здесь только с разрешения главы.
На Дніпропетровщині виборчий день пройшов цілком спокійно. Правоохоронцями зафіксовано трохи більше десятка правопорушень. Когось затримали в стані алкогольного сп'яніння, хтось нервово пошкодив виборчий бюлетень, дехто намагався вести незаконну, заборонену в день виборів агітацію за одного з кандидатів. Окрім того, зафіксована спроба підкупу виборців. Всі порушення зареєстровані в районних відділах міліції. Проводиться перевірка. Інформація по чотирьох фактах правопорушень внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ними ведеться досудове слідство. І до інших тем. В Дніпропетровську знищено наркотиків на суму понад 300 тисяч гривень. Цього разу в полум'я потрапив трамадол. Опіоїдний синтетичний анальгетик, який винайшли німецькі фармацевти ще в 70-х роках минулого сторіччя як лікарський засіб, вже в перші ж роки після того, як препарат надійшов в продаж, трамадол став дуже популярним серед наркозалежних всього світу. В Україні, як і в декількох інших країнах колишнього СРСР, вільний продаж препарату заборонений. Кілька років понад 22 тисячі капсул одного з найсильніших опіоїдних анальгетиків пролежали як речовий доказ в сховищі. Вилучена ця партія лікарського засобу була у злочинної групи, члени якої розповсюджували наркотик незаконно на території Павлограду. Нещодавно Павлоградським судом нарешті було прийнято рішення про знищення препарату. 15 коробок з капсулами трамадолу відправили у вогонь.
Данное наркотическое вещество в 2008 году сотрудниками милиции было изъято у группы лиц из пяти человек, которые на территории города Павлограда занимались его незаконным сбытом. Сегодня составом специальной комиссии, в которую вошли сотрудники отдела с незаконным оборотом наркотиков, следственного отдела, эксперта-криминалиста, были уничтожены по решению суда вещественные доказательства наркотические средства трамадол в количестве 22 368 штук, что составляет по цене черного рынка более 300 тысяч гривен.
Процес знищення наркотичного засобу контролювала спеціальна комісія у складі працівників управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, слідства та експерта-криміналіста.
В Кіровському районі обласного центру затримано чергового Остапа Бендера. Молодик протягом кількох місяців заробив близько 10 тисяч гривень, збираючи гроші з мешканців району за установку домофону. Все б нічого, але, як завжди в шахрайських схемах, гроші зібрали, а домофон так і не з'явився. Інформація про ймовірне правопорушення до чергової частини Кіровського райвідділу міліції надійшла від мешканців одного із будинків по проспекту Кірова. За словами громадян, невідомий чоловік, зібравши гроші на встановлення домофонів, через деякий час зник, не виконавши роботу. Цікаво, що зловмисник надавав посвідчення фірми, яка спеціалізується на встановленні електронних переговорних пристроїв. Коли мешканці будинку почали телефонувати на цю фірму, з'ясувалося, що такого співробітника в штаті компанії не існує. За скоєння злочину дільничні інспектори міліції Кіровського райвідділу затримали 33-річного чоловіка.
Сотрудниками участковых инспекторов милиции Кировского районного отдела был задержан 92 года рождения мужчина, который обоснованно подозревается в совершении данного уголовного правонарушения. По данному факту открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 190 Уголовного кодекса Украины – это мошенничество. Санкции данной статьи подразумевают наказание вплоть до ограничения свободы на срок до 3 лет. На сегодняшний момент подозреваемому вручено письменное уведомление о подозрении в совершении этого уголовного правонарушения. Он находится под домашним арестом.
В ході слідчо-оперативних заходів з'ясувалося, що зловмисник діяв за перевіреною схемою протягом декількох місяців, заволодівши грошима в сумі близько 10 тисяч гривень. Правоохоронцями вже зареєстровано 10 заяв від потерпілих. В людей приємний на вигляд чоловік, що представлявся менеджером фірми, виписував квитанції і навіть давав свій номер телефона, не визивав ніяких сумнівів.
Установка двери домофона. Вечером пришел, выписал квитанцию, если кто желает поставить домофон, по 100 гривен. Ну, все, я дал 100 гривен, квитанцию выписал. Завтра, говорит, то есть сегодня будут устанавливать дверь. Днем еще он перезвонил, я не помню. Часиков 2, наверное. Там можно по мобилке посмотреть, что если желаете, чтобы с экраном было, 270 гривен еще надо.
А потім з'ясувалося, що фірма, робітником якого представлявся підозрюваний, не надсилала своїх людей в будинок постраждалих, і ситуація прояснилася. Слідчим відділом за цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді штрафу до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до 240 годин, або виправні роботи на строк до 2 років, або навіть обмеження волі на строк до 3 років.
І до приємного. Цілий віночок талантів винайшли фахівці кримінальної міліції у справах дітей обласного управління міліції у Новомосковській загальноосвітній школі номер 7. Правоохоронці завітали сюди на свято. Дуже важливе, патріотичне свято, особливо зараз. Учні цієї школи підходять до теми України і українського серйозно, вдумливо. Патріотичне виховання у навчальному закладі завжди займало і займає важливе місце.
Ми в школі завжди проводимо такі заходи, щоб кожна дитинка могла зрозуміти, що вона є саме частинкою цієї країни. Я стою на фоні картин, які малювали діти. Ми проводили конкурс малюнків, і в нас є переможці. Діти співають, діти танцюють, діти роблять проекти, присвячені Україні. Я вважаю, що це повинно бути в кожній школі, і це повинно пройти через, по-перше, душу кожної людини, кожної дитини.
Справжні українські вишиванки, віночки і рушники. Немає сумнівів в тому, що для учнів сьомої школи всі ці атрибути добре знайома і знана символіка. А пісні, що співають дівчата і хлопці, взагалі здивували і розчулили гостей.
Що на козацьких могилах ти волошка прийшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України щастям земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
З особливою гордістю директор школи представила проєктну роботу учениці 10 класу Ангеліни Гордій. Проєкт присвячений українським символам. Ця робота зайняла третє місце на міжнародному конкурсі в Республіці Білорусь. Начальник кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ, полковник міліції Ірина Качинська щиро подякувала старшокласникам за свято і з задоволенням вручила дітям невеличкі подарунки. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.